Так як на городі у нас болото, вирішила в цей час навести поки порядок в хаті. Хочу навести красу. Запам'ятайте отак от все, як це було. Зараз все буду виносить і хочу вперше в житті побілити стіни. Отакі стіни на даний момент, я не знаю, що воно таке нанесено. Пішли скрізь отакі п'ятна, всю зиму хата не топилася, стояла холодна, було навіть мінус два. Тому хочу якось красивіше це все зробити. Оці стільці придумали генії, як же ж зручно його носити однією рукою з цією діркою. Залізла на стілець, хочу познімати всякі штори оці. Але це не так просто, як здавалося. Якісь отут тут зажимчики такі, що я жодного разу такими не користувалася. Я ж вже з усіх сторін його вертіла, крутіла, не можу я його зняти і все ці штори. І боюся, щоб же ж не порвати їх, а мені треба їх випрати, щоб вони чистенькі були. Довелося знімати разом з ними. Підказуйте, як користуватися цими зажимами. Полізла знімати інші штори, є гачочки такі, які добре знімаються, а ті, ну, не хочуть і все, доводиться знімати місцями прямо разом з карнізом. Але карнізи мені все одно доводиться знімати, тому знімаю отак все разом, але ж прати якось треба, тож підказуйте, як ними користуватися потрібно. Я ж в пральну машину не запхну разом з металічними цими зажимами штори. Все познімала, зараз буду виносити зайву мебель і бачите, що тут робиться, як тут миші гуляли всю зиму. Все це треба буде позмітати, вони тут добряче понаклали на вікнах скрізь. Але нема на ліпкій книжечки їх вже. Ні на цій стороні, ні на цій стороні нема. Вирішила прибрати оцей килим зі стіни. Чоловік з молодшою донькою казала, не треба, воно все-таки якийсь затишок дає в кімнаті. Але як же ж я буду з ним білити? Треба прибирати. Та і випрати його теж би не заважало. Зняла. Стіна за килимом вся в цих п'ятнах. Що ж це за п'ятна-то такі? Як добре, що у мене залишилася ще клейоночка від теплічки. Тому все клейоночкою так вкриваю, я ж диван сама не винесу, він дуже важкий. І клейоночка буде захищати від ляпсів, воно буде чисте все потім. А клейонку помити не важко. Диван застелила. Тепер з цією тумбочкою треба розібратися.
Прибираю мишині ділішки. Ай, як же ж їх багато. І відношу тумбу цю туди ж, до дивана, під клейоночку ховаю її. Тумба, до речі, непогана. Її пофарбувати і так би і залишити, хай би і стояла гарненька. Я оце тягаю важке, а ви на мене не дивіться, не вздумайте такого повторювати. Тепер вінічком обметаю всю павутину з вікон, мишині ділішки тут теж, все повимітаю добряче, щоб потім залишалося тільки білити і в кінці помити вікна вже, коли буде вже все побілено. Також обмітаю всі батареї, бо мишині ділішки і на батареях є, у них якесь нетримання, мабуть, у цих мишей, вони біжуть, біжуть і кладуть по дорозі. Я мітаю павутиння зі стелі, його тут дуже багато. Я все підготувала, все позакривала, що хотіла, там клейонкою прикрила диван з тумбочкою, там прикрила стол ем, цим килимком, який зняла зі стіни, щоб на нього не ляпало нічого. Зараз піду пообідаю і буду білити. А на обід у мене сюрприз. Я забула додати сіль до супу. Цілий день пекла паски і під кінець вечора вже просто голова не працювала нормально, і я не поклала сіль. І це не суп, це якісь помої вийшли. І доводиться їсти. Добре, що хоч до чаю цукор не забула додати. Зараз хоч чайком порадуюся. М-м-м, оце я розумію. Тепер можна і працювати. Так як у мене склероз, я забула косинку якусь собі взяти, то буде у мене шапинка, а не косинка на голову. В літній кухні в мішку була у мене то лі крейда, то лі вапно. Я його взяла, розвела. Перед цим, звісно, довелося його сокирою рубати, бо воно там спресувалося все в мішку. І воно не хоче зараза все розчинятися. Бачите, воно на дно опадає і все. Не хоче. Плюс там ще багато якогось дрібного сміття, пилюка була наверху. Як я нам намагалася саме гарненьке брати, все одно це сміття попалося туди. Чого ж воно не розчиняється до кінця? І як оце цим білити таким?
Ой, почала білити, оце таке, ніби я водою мажу. На полу біле, а на стіні ніби водою розмазала. Вирішила спробувати зі стіни, бо стелю мазать, а толку, може воно взагалі нічого не біле. Я більш знаю нові технології, я можу пошпаклювати, знаю, як працювати з ізогіпсом, сатин-гіпсом, можу шпалери поклеїти сама. Але білити для мене це якесь дуже важке заняття виявляється. Не знаю я цих нюансів, не знаю. Коротше, вирішила я все ж таки і на стелю влізти, можливо, хоч по стелі біленьке буде видно. А стіна хай підсихає, подивлюся потім, біле воно буде чи не біле. Але судячи по тому, що на мене ляпає і мені воно не пече, плюс іще приємний в кімнаті запах такий побілки стоїть, то, скоріш за все, це все ж таки крейда. А мені цей запах так подобається. Я коли вагітна була, обидві вагітності постійно мені хотілося крейди поїсти. Я шукала, де б крейди його взяти. Для мене це був такий делікатес. Тож процес мені цей подобається. Запах обалденний стоїть. Першу полосочку на стелі я промазала, тільки чого ж воно не біліє? Коротше, біле все. Біла підлога, біла я, <laughs> вся біла, біле дзеркало, і стілець білий, і клійонка біла. Тільки те, що треба, не біле. Воно чомусь просто тупо мокре, темне, рижі п'ятна оці на стелі не замазалися зовсім нічим. Я розумію, звісно, що треба тепло, щоб було дуже тепло і сохло воно. Повідчиняла хвірточки. Чекаю, отут от щось зовсім воно не побіліло, ця груба з цієї сторони, знизу якесь вообще темне п'ятно таке. Почекаю, хай воно підсохне, подивлюся, якщо воно так і залишиться, оце все, не побіліє, то смисл далі тим самим мазать уже. От пройшов деякий час, я прийшла дивитися, неначе воно почало потрошку підсихати, але сказати би, що воно біле-біле, я не скажу, рижі п'ятна на стелі все одно видно, груба все одно зеленувата, як була. Я думаю, що треба ще почекати. Почекаю, наступного разу приїду, можливо, воно ще більше побілішає. Як побілішає, то тоді розведу собі ще розчин і домажу інші стіни, які я не домазала, бо всі стіни в мене не вистачило домазати. Я вирішила не тратити час на це все, подивитися на результат попереднього намазаного. Ну, таке от я бачу.
Дуже багато патьоків там, де текло, це дуже рідке ж воно, прям видно яр, яскраві патьоки цієї крейди. Якось мені не зайшов цей метод.
Холодно страшне. Так як дощик не вщухає, буду працювати в хаті, виправляти свої помилки. Вже набрала водички відро. Зараз буду все змивати, все, що я тут набілила. Не подобається мені. Так як ви бачили, це виявилася крейда. Такі стіни мені не подобаються. Дивіться, що робиться. Це до них не доторкнешся нічого. Все на руці залишається. І ще й не замазала все, як хотілося. Беру тряпочку, макаю водичку і все це змиваю. Починаю зі стелі. Воду доводиться дуже часто міняти, тому що вона моментально забруднюється. Це ж крейда. Знов набрала чисту водичку, прочистила зовсім трохи стелі. Уже десь годину я відмиваю, дуже повільно все це просувається, білити було набагато швидше. Дощик досі йде, а я все відмиваю.
Так, ну що, стелю всю я позмивала нарешті. Бачите, тут ще мокра, а там уже підсихає на тій стороні. Але це тільки стеля. Вон вода яка красива. Це тільки стеля, а ще я мазала багато стін, не всі, слава Богу, не всі. Отут грубу, цю сторону мазала, тут по вікну. Зараз ще це треба вимивати. Оце не цвіль. Бо ви мене вже замучили розказувати, що це цвіль. Це не цвіль, люди. Мені ж краще видно, я он поряд стою.
А чоловік в цей час чаклує над кабінкою для літнього душу. Робить піддон, наварює там додатково, щоб вона була міцніша.
А я собі наробила такої шкоди, що два дні просто отак впусту, тьфу, коту під хвіст. Тільки час марно витратила. Дуже-дуже мені шкода. Як я не люблю щось перероблювати, просто терпіти не можу. Але сама винна. Тепер все це треба переробити, звісно. За мене ж ніхто не прийде і не переробить. Це ж я таке тут поначудила. Але одне я для себе точно вже тепер буду знати, що я білити ні крейдою, ні вапном не хочу. Як мені не хотілося брати водоемульсіонку, тому що я її просто-напросто боюся. А чому я її боюся? Тому що в квартирі скрізь, де у нас водоемульсіонка, в цих місцях постійно вилазить цвіль. От в квартирі ми дійсно маємо таку проблему з цвіллю. Тому я її і боюся, і дуже мені не хотілося її використовувати тут, в хаті. Але доведеться, бо інше результат дає дуже поганий.
Мені багато хто писав в коментарях під тим відео, де я збиралась тільки білить хату, щоб я зробила румтур. Вибачте, але зараз хата в такому стані, що румтур буде ще не скоро. Не витримає серце багатьох подивитися в такому стані цей румтур. Кому вже дуже-дуже цікаво, то є відео в закріплених, де ми тільки-тільки купили будинок, і там трохи можна побачити, як тут було до мого Армагеддону.
Стіни всі повимивала, слава Богу. Уже навіть підсихати починаються стіни. Помила підлогу, не знаю, зараз просохне, знову білить почне. Бо тут не один раз треба ще підлогу мити, для того, щоб було чистенько і гарненько. Додала я собі роботи, звісно. Тепер чекаю наступного доща, все це висихає. І дубль два буде, знову побілка. До речі, дізналася нещодавно, що це дзеркало шістдесятих років. Так що у нас раритет ще той. Замазала і дзеркало, все позамазувала. Стіни майже підсохли. Проводимо тест-контроль.
Ну, краще, ніж було, але бачите, до кінця не вимилося. На жаль. Бачите, в хаті вже набагато тепліше. Можна зайти додому і погрітися тут. Запах обалденний. Сижу, куштую чайок з лепісточками піонії.
Знову на вулиці йде дощ. Значить, мені треба продовжувати ремонт у цій кімнаті. Минулого разу я всю стелю і стіни змивала водою, змивала всю крейду, яку я нанесла. Тепер буду все це білити, а перед побілкою мені обов'язково це все треба прогрунтувати, так як крейду, як не змивай, до кінця все одно не змиєш. У мене є тут залишки такої ґрунтовки, глибокого проникнення. Зараз будемо ґрунтувати. Настрій гарний, дитині стало краще. Приїхала творити красу. Ну, а тут уже починаються акробатичні номера, тому що дуже важко підлізти в цей куточок, де стоїть диван. Але нічого, це вже не в перший раз. Ця стеля і стіни мені вже як рідні. Котрий раз уже я такі процедури пророблюю. Перша ґрунтовка скінчилася, а стеля ще ні. Залишилося ще отакий шматок домазати. Нічого, у мене ще одна ґрунтовка є. Зараз все домажемо. Теж глибокого проникнення, отака двохлітрова. Сподіваюсь, вистачить. Все, стелю я прогрунтувала. Поки вона буде підсихати, займуся стінами. Як не крути, а стіни теж потрібно всі прогрунтувати. Почала ґрунтувати і задаю собі питання, що робити з цією стіною. Написано на ґрунтовці, що не можна на жирні плями, на жирне не можна наносити її. А тут вся стіна в жирних плямах. Може, хто підскаже, як можна позбутися цих жирних плям. Тому що ґрунтовку не можна на, на нього наносити.
Це я ґрунтую грубу, і у нас ця груба має прикольну духовку, вона мені дуже подобається. Вона сквозна в іншу кімнату. В тій кімнаті можна готувати, а з цієї кімнати відчиняти і вже брати їсти.
На цей раз остаточно ґрунтовка скінчилася. І того у мене пішла одна отака ціла двохлітрова. І тут було десь треть п'ятилітрової. Ну, майже чотири літри пішло. Так, і зараз вам покажу, я ж не встигла всі. Всі стіни промазати у мене ґрунтовочки не вистачило. Треба ще брати ґрунтовку. Промазала оцю стіну повністю, оцю стіну повністю промазала. Тут за дзеркалом теж помазала. Таскала дзеркало, це, слава Богу, воно не важке. І почала третю стіну тут мазати. І все, і скінчилося. Ще так залишилося її домазати і оцю саму красиву жирну стіну промазати. І на цьому ця кімната з ґрунтовкою закінчиться. Стеля вже висохла майже, зараз я її буду білить.